Понеділок, шосте січня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! тринадцять випадків метапневмовірусу офіційно підтверджено в Україні. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. На Хмельниччині наразі немає жодного інфікованого, кажуть в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. І додають, що метапневмовірус циркулює кожного епідсезону. Його симптоми схожі на застуду – це нежить, кашель, підвищена температура. Але в порівнянні з грипом він зазвичай протікає легше і рідко викликає ускладнення. Для профілактики захворювання треба мити руки з милом, уникати контактів з хворими людьми, дотримуватися етикету кашлю і провітрювати приміщення. Першу в цьому році велику партію квадрокоптерів сьогодні передали війську від Хмельницької громади. Це двадцять мавіків з тепловізорами. Їх придбали за бюджетні кошти.
Вони дозволяють працювати і вдень, і вночі, і виконувати різну функцію, в залежності від того, який вже власне підрозділ і пілот вибирає для себе функцію. Закупівля традиційно бюджетна, тож дякую нашим платникам податків за те, що і в минулому році, ну і вже власне в цьому році ми маємо дохідну частину, маємо можливість проводити закупівлі, маємо можливість збирати еф пі ві-дрони власними силами. І вже, по суті, друга велика партія тільки з початку цього року ми вже передаємо. Буквально кілька днів ми передавали двісті еф пі ві дронів десятидюймових, а сьогодні передаємо двадцять мавіків три Т. Загальна їхня вартість майже три з половиною мільйони гривень. Ну і це перша така велика партія мавіків в цьому році, але попереду подібні передачі ще будуть і будуть. Ми вже з початку року розпочали низку тендерних процедур, процедуру закупівель, і далі будемо купувати знову ж таки еф пі ві різної модифікації, будемо купувати Б П Л А літачкового типу, квадро, гексакоптери, будемо купувати РЕБ, РЕР. Однозначно будемо продовжувати власну збірку еф пі ві-дронів, ну і багато інших речей на цей рік ми для себе запланували, плануємо їх реалізувати. Паралельно ми вже з початку року починаємо фінансувати підрозділи Сил оборони, які в межах нашої програми напряму коштами у вигляді субвенцій, і цими коштами керівництво підрозділів Сил оборони розпоряджається на власний розсуд і на власні потреби. Тут працюємо далі.
Сьогодні вранці у Хмельницькому освятили воду у Південному Бузі і розгорнули місця для занурення у хрещенську купіль. Традиційно облаштували їх на правому березі річки біля аварійно-рятувальної служби та на лівому поблизу Д Ю С Ш номер три. Тут за безпекою людей ще з учорашнього вечора стежили рятувальники.
Сам і нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм Святим. Сам і нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм Святим.
Сьогодні ми на водах Південного Бугу здійснили чин великого освячення води. Чин великого освячення води здійснюється лише два рази у році, в переддень самого свята Богоявлення Господнього і в день Богоявлення Господнього. Це є вода, яка освячується і яка називається Велика Агіасма. Вода ця вживається лише натще серце для зцілення від душевних і тілесних недуг. Вода великих освячень, вона не псується, вона зберігається до наступного року. І коли людина не має змоги відвідати богослужіння, задля того, щоб причаститися пречистих тіла і крові Христових, то вона вдома може цю воду вживати.
Сім років купаюся. Я не готуюся, так просто. Ну, просто закаляюся. А так не готуюся до купання саме. Ну, а якось додає сили, це правда, так. Додає здоров'я. Трохи є таке відчуття. Дуже круто відчувати, коли з водою виходиш, щось нове відчуваєш.
Благодійний захід до свята Водохреща відбувся на території молодіжного парку у Хмельницькому. Його організатором став благодійний фонд «Серце української нації». Капелан Олег Макаровський освятив воду в ополонці, адже серед тих, хто цьогоріч пірнає в хрещенську купіль, були й військові. Під час концертної програми збирали кошти для артиста балету «Козаки Поділля», який наразі перебуває на захисті країни. А для усіх охочих організатори розгорнули польову кухню.
В Йордані хрестився ти, Господи.
Хтось уявляв собі, що тут буде інший прапор, хтось уявляв собі, що тут будуть інші священники, хтось уявляв, що тут будуть інші свята. Українці тут, українці борються, українці підтримують свої традиції. І навіть сьогодні фонд, який сьогодні нас тут всі зібрав, серце української нації. Українська нація є, українська нація була і українська нація точно буде. Завдяки, звичайно ж, Збройним силам України, які сьогодні на передовій нас захищають, завдяки усім нам, які донатять, які допомагають, які сьогодні поставилися за мету не просто не програти, а виграти цю війну заради наших майбутніх поколінь. Я хотів би подякувати сьогодні, в першу чергу, Збройним силам України. Я хотів би подякувати і вшанувати тих, хто сьогодні не з нами. Вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя за те, аби ми сьогодні з вами тут могли зустрічатися, могли зустрічати свята, могли працювати на перемогу.
Понад сорок сім тисяч консультацій надали жителям громади працівники контакт-центру Хмельницької міської ради упродовж минулого року. Найчастіше звернення стосувалися роботи житлово-комунального господарства, а саме відсутності електроенергії, освітлення на сходових клітинах, несправності каналізаційних мереж. Також консультували людей щодо отримання соціальних виплат, розташування укриттів, графіків руху транспорту. Нагадаємо, що подати звернення можна за телефоном п'ятнадцять вісімдесят, через особистий кабінет на сторінці контакт-центру або через чат-бот Хмельницької міської ради. Мистецькою програмою з вдячністю захисникам та з вірою у перемогу фінішував цикл новорічно-різдвяних свят у Хмельницькому. Учасники творчих колективів та мистецьких закладів у сквері імені Шевченка колядували, щедрували та виконували народні танці. Під час виступів глядачі донатили на Зе Ес У.
Я виконував, ну, майже головну роль. Я був саме хлопцем, якого нагадала судьба дівчини. У нас планується в лютому концерт «Подільські коляди». Це якраз фрагмент з цієї вистави. В цій виставі ми просто передаємо звичаї, як хлопці з дівчатами ходили на вечорниці. Ну, просто традиції, які, ну, щоб люди не забували їх.
Танцювали а, сцену з нашої вистави хореографічної «Подільська коляда».
Завжди вірити у дива вам дарують вихованці зразкового ансамблю сучасного танцю «Купала» Хмельницької школи мистецтв «Райдуга», керівник Катерина Москалюк.
У нас є вистава. А, це сцена гадання дівчат на Василя, на Андрія, як дівчата гадали, як вони задивлялися у дзеркало, шукали нареченого, і одна дочекалася.
Ми вітаємо їх оплесками.
І другий номер ми танцюємо. Ну, сьогодні концерт присвячений нашим воїнам, нашим героям. Ось, і у нас буде святкова козацька кадриль. Це такий номер, який йде до нас ще з козацької доби. Ось, і ми хочемо підтримати ним наших героїв.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!